Вороже військо за рікою, всі вояки готують зброю, щоб нашу землю захищати і всіх чужинців геть прогнати. Між вояків мій лицар славний, що ворогів вражає вправно. Пісні чудові він складає, і щиро він мене кохає. Мій любий, ти стаєш до бою, хай буде образ твій зі мною. Схилю коліна я в молитві, щоб дарував тобі у битві Бог всемогутній перемогу, і щоб до рідного порогу ти повернувся найскоріше і обійняв мене міцніше. Печаль, тривоги, все минеться, і знову щастя нам всміхнеться, і знову будем ми кохатись, і ні на мить не розлучатись.